Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку. Так, все бачимо, все чуємо. Добре.
Так, дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є. Доброго дня.
Дякую, пані Тетяна. Так, в нас є ще два учасника. Чи є серед вас представники громадськості?
Пані Діана, пані Світлана, якщо можете, включіть мікрофон, скажіть, кого ви представляєте.
Світлана Цибенка, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пані Діана,
Гоштан Діана, представник суб'єкта господарювання.
дякую. Отже, в нас поки що є тільки представники Міндовкілля, <clears throat> вибачте, та представники суб'єкта господарювання, тому діємо наступним чином, даємо можливість представникам громадськості підключитися до наших громадських слухань. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже в нас десята година, п'ятнадцять хвилин. Сьогодні в нас шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ТАРКОМ ЕКОСЕРВІС» стосовно планованої діяльності, здійснення господарської діяльності у сфері управління небезпечними відходами та відходами, що не є небезпечними, на майданчику, що розташований за адресою Київська область, Обухівський район, місто Обухів, вулиця Промислова, чотирнадцять А. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилося, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, у нас на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників, двоє з них це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще трьох учасників. Я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, я вас буду називати, як я вас бачу в <clears throat> переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон, представляйтесь. Пані Діана.
Представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пані Світлана.
Світлана Цибенко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пані Тетяна.
Е, Фадієва Тетяна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на десяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і інші троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити ще раз, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про наявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ТАРКОМ ЕКОСЕРВІС» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення господарської діяльності у сфері управління небезпечними відходами та відходами, що не є небезпечними, на майданчику, що розташований за адресою Київська область, Обухівський район, місто Обухів, вулиця Промислова, чотирнадцять А. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, гарного дня, до
До побачення.
Дякую.
побачення.
До побачення.